Урок «Я пізнаю світ», тиждень 33, сторінка 49. Тема нашого уроку «Травнева роса краще від вівса». Сьогодні на уроці ми будемо говорити про останній місяць весни, місяць травень, і про його особливості для природи. А почнемо ми із вірша «Травень». Прочитаємо його разом із диктором. Поставили пальчик на перше слово.
Травень. Зелений травень в шумовинні за руку літечко веде, а очі в нього сині-сині, чоло блакитно молоде.
І так, ось такий віршик «Зелений травень». Чому травень називають зеленим? Тому що все навколо в травні зелене, травичка, листочки. Ось. Травень – це останній місяць весни. Після травня наступає вже літо. І тому говорять, що травень за руку літочко веде. А чи буває таке в природі? Звичайно, ні, тому що і травень, і літочко у віршику у нас постають живими істотами. А у природі ми бачимо просто зміну певних особливостей в житті рослин. Які очі у нашого травня? Сині-сині. Тобто це наші хмаринки і небо. Добре. Виконуємо завдання друге. Прочитаємо уважно назви місяців і обведемо або підкреслимо тільки літні місяці. Місяці літа. Травень – ні. Червень – так. Грудень – ні. Квітень – ні. Липень – так. Вересень – ні. Серпень – так. Жовтень – ні. Листопад – ні. Три літні місяці – червень, липень і серпень. Попрацюємо з віршем Петра Засенка, який має назву «Хлопчик-дощик». Слухаючи його, подумайте, що у нашому віршику не буває в реальному житті.
Хлопчик-дощик. Хлопчик-дощик із Дніпра в відра воду набира. Він прохає брата вітра: поможи підняти відра.
Вітер дощика поніс через поле, через ліс, через гору Крутояру і підняв його на хмару. Хлопчик з відрами у парі проплива на сірій хмарі. Все навколо видно з неба, де полити землю треба. Зачерпнув з відра водицю на капусту, на пшеницю, на картоплю й огірки, на бабусині грядки.
І так, чого не буває в реальному житті?
Петро Засенко.
Хлопчик-дощик не може кататися на хмаринці і прохати брата вітра. Поможи підняти відра. Але ми все рівно дощик ми можемо з вами бачити. Що поливає дощик у нашому віршику? Капусту, пшеницю, картоплю, огірки. Тобто все, що посадила бабуся. Все навколо видно з неба, де полити землю треба. Яка річка згадується у нашому віршику? Річка Дніпро. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис цього слова. Воно написано з великої літери. Перегорнемо сторіночку і виконаємо наступне завдання. Допоможіть хлопчику дощику зібрати побільше води, а для цього треба дописати ряд словами, які у вас асоціюються із водою. Наприклад, вода, перше слово з великої літери, а далі кома, річка, ще дощ, море, океан, джерельце і ставок. В кінці поставите крапочку. Ці слова стосуються саме води. Завдання п'яте. Подивіться уважно на два малюнки і знайдіть між ними 4 відмінності. Чим вони відрізняються? Знайшли? Перевіряємо перше. Карман у першої дівчинки на верхньому малюнку є, на нижньому немає. Парасолька на верхньому малюнку вона має гострячок, на другому немає. Розфарбування сердечками парасольки на верхньому є, на нижньому немає. І у дівчинки на другому малюнку угорі є два гудзики, а на верхньому немає. А тепер візьміть, будь ласка, кольорові олівчики і зафарбуйте один із малюнків.
А поки будете фарбувати, ми послухаємо з вами пісеньку.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап. Віта!
Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про останній місяць весни, місяць травень. Травнева роса краще від вівса.